Привіт, Андрій!
Привіт!
Сьогодні в нас з тобою буде невелика розмова щодо твоєї поїздки в таке цікаве місце, як Антарктида. Люди взагалом небагато чують про Антарктиду, і навіть я не сказав би, що я багато чого знаю. Тому мені з тобою сьогодні буде особливо цікаво поспілкуватися. Ти студент якого факультету, можеш нагадати?
А, я аспірант Інституту енергозбереження та енергоменеджменту кафедри геоінженерії.
Досить солідно звучить. Розкажи, будь ласка, де ти зараз?
Я перебуваю на станції Академік Вернадський. Якщо подивитися на карту світу з Південної Америки до Антарктиди, то там знаходиться Антарктичний півострів. На західному узбережжі, на відстані семи кілометрів через протоку Пенола, знаходиться острів Галіндез. На цьому острові, на прекрасному мисі Марина, знаходиться станція Академік Вернадський. Тут є підвищення, тут є ряд островів, які у випадку чого захищають від повеней сильних, від сильних вітрів.
Як ти туди потрапив?
Мій шлях почався практично одночасно з передачею станції Україні. З дитинства знав про континент, захоплювався героїчними полярниками, які досліджують континент, незважаючи на небезпеки, але розумів, що без знань, без досвіду мене сюди ніхто не візьме. Тому спокійно навчався в університеті, під кінець останніх курсів працював на нуль п'ять ставки для отримання досвіду, і коли зрозумів, що є знання, є досвід, подав документи на двадцять сьому українську антарктичну експедицію. Пройшов навчально-тренувальні збори, співбесіди, психолога, але був зарахований до резервного складу. Але я не я, якби здався. В результаті подав документи через рік на двадцять восьму українську антарктичну експедицію, де успішно пройшов і зараз в Антарктиді.
Це дуже незвичайно знати про те, що це взагалі можливо поїхати експедицією.
Це можливо. Якщо ти хочеш потрапити в експедицію, ти повинен пройти три етапи відбору конкурсу. Перший етап – це подача заяви та документів на електронну пошту.
Угу.
Тут взагалі нічого складного немає.
Ну, ніби так.
Другий етап – це співбесіда, психологічне тестування, спілкування з психологом і подача повного комплекту документу. На співбесіди у тебе детально дізнаються про твій рівень знань, про твій досвід, життєві погляди, принципи.
Пройдеш пару психологічних тестів, поспілкуєшся з психологом, і да, це необхідно. Я розумію, що жодна адекватна людина сюди не подасться на край землі, особливо тільки з тринадцятьма людьми. Ну і в результаті під кінець подаєш повний комплект документів. Третій етап конкурсу – це проходження медкомісії і навчально-тренувальних зборів. Тебе оглянуть лікарі, та ти після цього проведеш тиждень на навчально-тренувальних зборах. Це неймовірні збори, неймовірний тиждень. Ти дізнаєшся, чим будуть займатися твої колеги. Ти дізнаєшся більше про Антарктиду, про станцію, про те, як тут вижити на цьому новому континенті. І залишиться тільки дочекатися результатів.
Ну це супер. Скажи мені, будь ласка, от ти сказав, що насправді багато адекватних людей, вони, ну, не захотіли б на край землі поїхати. Як ти вважаєш, ти адекватний?
А, знаєш, це трохи спірне питання, щоб потім мене знову взяли ще в одну експедицію.
От там дуже холодно. І в чому ви там зазвичай ходите одягнутими?
Тут мінімум був дев'яносто з чимось градусів взагалі по Антарктиді. Але Антарктида а, велика дуже. Це десять процентів площі нашої планети. Тут однакової погоди взагалі не може бути. Це доволі далеко від географічного полюсу. Е, мінімум тут був мінус сорок три і три в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Е, максимум був в дві тисячі двадцять другому році, це плюс дванадцять і сім градуса. Минула зима була взагалі рекордно теплою. Мінімум був мінус вісім градусів. Але тут е, сильні вітри. Штиль може за декілька хвилин змінитися на пориви вітру до двадцяти метрів на секунду і більше. У нас є правило. Якщо ми покидаємо територію станції, ми записуємось на дошці, е, хто виходить, куди виходить, на який час. Також обов'язково є взяти з собою рацію. Без рації не можна виходити за межі станції. Якщо негода десь тебе застала або щось трапилось, ти зв'язуєшся зі станцією і далі вирішуєте, як діяти в подальшому. Якщо негода дуже сильна, тоді відбувається вказівка, за межі станції не виходить. Добавити можу те, що якщо за вікном під час сильних поривів вітра пролітають пінгвіни, тоді виходити ліпше не треба на вулицю. <laughs> Це жарт. Тут сильні опади, вологість висока, тому холод відчувається зовсім по-іншому. За час перебування в Антарктиді у мене сильно помінялось відчуття погоди. Те, що на вулиці вітер, буває.
Ну, двадцять метрів на секунду буває. Це не причина не виконувати свою роботу. У випадку холодів у нас два типи термоодягу, плюс фаренгейтівська куртка, ну, зовнішній комбінезон. Тут є чоботи, ботинки, спортінвентар. Тому що зазвичай в Україні спортінвентар – це як активний відпочинок, тут це засіб пересування і виживання. Я займався в університеті в ка пе і туризмом, де оволодів навиками скалолазання, альпінізму. Також в дитинстві і під час зимових канікул практикував лижі. Тут все знадобиться із навиків, знань.
Коли ти виходиш на вулицю, там, напевно, все білезне, просто усюди лише білий колір. Це правда?
Усюди білий колір. Ну і пінгвіни бігають. А, до білого кольору я звик ще на ноосфері, коли підпливали до континенту. А, але я, прибувши на станцію, виходжу на вулицю тільки в сонцезахисних окулярів. Тому що на білому фоні треба завчасно побачити перепади висот, обриви, захистити очі від вітру зі снігом та від ультрафіолету при низькому озоні.
Ти сказав на ноосфері, а що це таке?
А ноосфера – це судно.
Ну, на якому ви туди приплили, так?
Так.
Але ж це лише частина вашої подорожі була на цьому судні. Взагалі, чи довга була ваша дорога? І як ви добирались?
А з Києва до Варшави ми дібралися автобусом. А далі літаком з пересадками до Південної Америки. З Південної Америки, це чилійський порт Пунта Аренас, на ноосфері ми йшли до станції Академік Вернадської. Літаком було десь півтори доби летіли, на ноосфері дня п'ять йшли. Сумарно шість з половиною днів, ну сім, якщо округлювати.
І дорога назад буде така сама?
А, ну, дивлячись, який буде маршрут. Наскільки мені відомо, попередня експедиція зараз пливе в Кейптаун, це в Африку, і далі буде літаком добиратися до України. Їм плисти значно довше.
О, Господи, ну це дуже таке.
Ну, орієнтовно десь півтори-два тижня.
Тоді е, розкажи нам, дійсно там в Антарктиді лід тане, і чи катастрофа це для нашої планети, якщо, ну, це правда?
А, є райони, де льодовики ростуть, але швидше тануть. Є райони, де вони швидше ростуть, ніж тануть. Це треба досліджувати, відслідковувати для подальшого прогнозування розвитку континенту та впливу на планети.
А у нас взагалі є технології, які дозволяють нам це відслідковувати?
Да, ми вивчаємо їх, скануємо, відслідковуємо подальші дії, динаміку змін.
Як я розумію, ви базуєтесь на станції е, Академік Вернадський, так?
Так.
Чи у вас є ще якісь точки?
У нас є одна неповторна антарктична станція.
Це академік Вернадського. У випадку надзвичайних ситуацій або необхідності переночувати за територією станції є додаткові резервні будівлі загального використання. У двадцять восьму експедицію поїхало чотирнадцять людей працювати. Це дев'ять науковців, біологи, геофізики, метеорологи та п'ять людей з команди життєзабезпечення. Лікар, кухар, сисадмін, системний механік, дизеліст. Це все неймовірні люди з неймовірними теоретичними знаннями і ще більшим практичним досвідом. По кожному із них можна знімати мотиваційні фільми.
Питання про шеврон.
Українські полярники мають чотири шеврони. Перший – це прапор України, другий – логотип НАНЦ, третій – це логотип станції Вернадського, четвертий – індивідуальний для кожної експедиції. Його придумує кожна експедиція перед відправленням. На цьому четвертому шевроні зображені реактивні пінгвінчики, які частково нагадують літаки еф шістнадцять, які запитувала Україна для протистояння російському вторгненню. А надпис «Хай Марс» символізує дослідження космічної погоди, які відбуваються на станції, і частково нагадує про реактивну артилерійську систему «Хаймарс». При святкуванні сто шістдесятиріччя від дня народження Володимира Вернадського такий шеврон був подарований президенту України.
Скажи, ти саме молодий чи є хтось молодший за тебе?
В двадцять восьмій експедиції я наймолодший, мені всього лиш двадцять сім рочків. Наймолодшим, наскільки мені відомо, є Володимир Хомко, сисадмін двадцять сьомої української антарктичної експедиції. Він вирушив на станцію в двадцять один рік. Наскільки мені відомо, я третій КПІшник, який брав участь в зимівлях. Першим був дизеліст першої української антарктичної експедиції, другим був адміністратор зв'язку у дванадцятій антарктичній експедиції, і я третій, але перший серед тих, хто проводить тут наукові дослідження.
От ти у списку науковців, ти геофізик. От які в тебе зобов'язання?
Так.
Чим взагалі там ви всі займаєтесь?
Життя на станції поділяється на два напрямки. Це робота по науковому напрямку і соціальний напрямок. Науковий напрямок у мене поділяється на три підпункти. Забезпечення роботи магнітометричної обсерваторії, геофізичний моніторинг високоенергетичних природних явищ, дослідження льодовиків, додатково обслуговування, ремонт обладнання в цьому напрямку.
Соціальний напрямок – це денне та нічне чергування по контролю за системами життєзабезпеченнями, пожежною безпекою та командне прибирання снігу та станції. Без цього ніяк.
Чи є якісь рутинні заняття, які можуть, ну, трошки набридати?
Нема. Тут байдикувати взагалі немає часу ніяк.
Супер.
Вихідні у мене теоретично є, але на практиці у мене немає часу розбиратись, коли вони в мене є, коли можна відпочивати, не можна. Я знаходжу постійну роботу для навчання, для роботи. Байдикувати тут це треба бути дуже лінивим.
Ти аспірант. Можеш, будь ласка, розказати, як ти поєднуєш цю експедицію, ну, з навчанням в КПІ?
А при виборі спеціальності я врахував своє бажання стати полярником, тому мої наукові дослідження в університеті перехрещуються з науковими завданнями, які я виконую тут на станції. Це вивчення магнітного поля Землі, сейсмічні, сейсмоакустичні коливання. На додачу тут виконується саме велике бажання кожного науковця. Не допомагайте, просто не мішайте. Тому тут можна виконати, підняти свої наукові дослідження на вищий і вищий рівень. Тому проблем тут немає. Пінгвіни науковцям не мішають.
А, до речі, а, котра у вас зараз година? Зараз, на момент нашої розмови, от у мене шоста година п'ятдесят три хвилини.
У нас у порівнянні з Україною мінус шість годин. Це дванадцята година п'ятдесят три хвилини.
Угу.
В Антарктиці є всі часові пояси. Станції можуть притримуватися часового поясу власника станції, можуть дотримуватися часового поясу бази поставок. Україна дотримується часового поясу Аргентини, так як знаходиться неподалік Аргентини та знаходиться на мисі Марина, острів Галіндез, Аргентинських островів.
А скільки в Антарктиді от триває день?
За час перебування на станції я не замітив особливої різниці в кількості годин світла. Але це поки що. У нас зараз осінь, і взимку буде світла все менше, менше, менше. Прям до трьох годин на день. Влітку це зміниться, і можна буде опівночі рахувати пінгвінів.
Ну, рахувати пінгвінів опівночі – це важливе заняття.
Це норма для біолога.
Як ви харчуєтесь? Де ви там спите? Можеш взагалі про ваш побут розказати?
Станцію можна поділити на дві частини. Перша частина – це двохповерхова будівля. На першому поверсі пункт збору, приміщення з спальними місцями. Ці приміщення розраховані кожне на чотири людини. Для легшого уявлення можна представити, що це відділення купе.
Але з більшою площею, з шафами та більш комфортабельніші. На другому поверсі знаходиться кухня, столова та найпівденніший бар «Фарадей». Да, дехто ще думає, що ми харчуємось мівіною та консервами, але у нас штатно обід та вечеря, сніданок вільний і за бажанням. У нас неймовірний кухар, який має неймовірні кулінарні навики. Тому можна навіть трохи поправитись. Друга частина станції – це одноповерхова будівля, де знаходяться офіси, серверні, біологічні лабораторії, де ми, ну, ми цілий день там і в них і проводимо.
А що це за бар Фарадей? Можеш, будь ласка, розповісти?
Ну, маленьке культурне приміщення, де можна посидіти в інтернеті, випити склянку чаю і відпочити.
Алкоголь вам не можна пити.
Я не бачив.
Добре. Бо мені цікаво просто, коли чуєш слово бар, уявляєш одразу люди в Антарктиці сидять, п'ють чай та рахують пінгвінів.
Я рідко коли вживаю взагалі алкоголь, мені більше до вподоби тверезий розсудок.
Хотів спитати, які у вас відносини е, між собою, от е, з колегами? Там суто офіційні чи є якесь ще неформальне спілкування, можете собі дозволити розмовляти як друзі навіть?
А, при вирішенні робочих питань я завжди дотримуюся офіційно-ділової етики. А в інших питаннях неофіційне спілкування, своє задоволення. А якщо ти працюєш цілий рік, дотримуєшся формального спілкування, це може дуже сильно вдарити по голові. Треба відпочивати. Треба мати не тільки фізичну витримку, а й психологічну.
Ти себе комфортно почуваєш, спілкуючись неформально зі своїми колегами?
Ну, як можна з ними некомфортно спілкуватися?
А.
Ти з ними живеш, їси. Ну, посоритись, навіть якщо ти посоришся, ти все одно будеш з ними цілий день бачитись.
А про що?
Ти не можеш нікуди втекти. Як починається антарктична зима, прилеглі води замерзають, і сюди можна дібратись і вибратись тільки серйозним криголамом. Тому у нас прекрасні взаємовідносини, психологи доволі файно постарались, щоб підібрати комфортних, комунікабельних людей. Якщо ти зайнятий своєю справою, тобі це цікаво, ти рухаєшся далі і далі по ній, тобі мало двадцяти чотирьох годин в день, тобі мало семи днів в тиждень, тобі мало року тут. Сюди можна в ідеалі на два роки приїхати, щоб зробити все, що ти хочеш, і ти не встигнеш.
Щодо експедиції, скажи, будь ласка, скільки триватиме от саме ваша е, зараз експедиція? Бо в новинах про вашу поїздку пишуть, що це, ну, зимівля.
Ми тут не на місяць, ми тут не на два, ми тут не на півроку. Ми тут на трохи більше за рік.
Як лід стане, сюди дібратися тільки криголомом. І нікуди не втечеш.
Якщо дуже сильно захочеться, то можна втекти.
Ну, це треба ще дуже сильно постаратись. І то не захочеться. Даю гарантію.
Вірю, бо у вас була е, дуже серйозна підготовка до цієї поїздки, і я навіть чув такий факт, що щоб вирушити в Антарктиду, необхідно було видаляти зуби мудрості і апендикс. От це правда?
А, під час проходження третього етапу відбору на медкомісії а, нас всіх оглядають лікарі. А, навіть незважаючи на те, що з нами їде лікар, нам треба виключити можливість загострення якихось проблем. Якщо у тебе в порядку все з зубами і в порядку з апендиксом, його можна не видаляти.
Слава Богу, бо я так планую трошки поїхати туристом. Я чув, що взагалі це можливо.
Ти можеш сюди приїхати туристом, сюди ходять яхти, сюди ходять лайнери з спеціальним дозволом.
Угу.
Ти неймовірно проведеш час під час дороги в Антарктиду в Антарктиді. При умові, що в тебе немає морської хвороби. Але в будь-якому випадку це буде незабутнє для тебе. Стосовно ціни, я ніколи не цікавився, скільки це коштує, але чув, що в районі восьми тисяч.
Якщо це правда, то мені треба буде трішки піднакопити, бо інакше не скоро туди поїду.
Ти завжди можеш податися в експедицію.
Але це треба бути корисним, а я не механік і, на жаль, не біолог. Люди без професійної освіти можуть потрапити е, в експедицію саме не як туристи.
Треба відкрити сайт НАНЦ, там, де перелічені всі критерії відбору.
До речі, про станцію, про все, що там навколо. Розкажи, що там, що там є такого, знаєш, красивого та м, незвичайного. Ну, очевидно, що там багато пташок, я знаю.
Тут все красиве і незвичайне, починаючи від континенту, закінчуючи птахами. Картинка як в National Geographic, але значно красивіша. Ти прям відчуваєш природу, красу. Під час шляху в Антарктиду на ноосфері я був в захваті від генію думки, інженер, від генію інженерної думки судна. Коли я ступив на борт ноосфери, я відчув силу, яка може протистояти любому шторму. Впевненість в тому, що можна пройти не одну милю в цьому штормі, не в цьому Уні-, плавучому університеті. Виконуючи наукові завдання, я спостерігаю незайману природу з морськими котиками, леопардами, слонами, пінгвінами. Пінгвіни ж це теж птахи, а їх тут неймовірна просто кількість. Тут пінгвіни не такі, як ви можете побачити в зоопарку. Вони активні деякі, деякі спокійні. Хтось більш високий, хтось менше, хтось жирніше, хтось тоще. Більш старші на пагорбах слідкують за молодняком. Молодші бігають, граються, пробують вчитись плавати. Навіть тяжко подумати, що в дев'яносто шостому році їх тут практично не було. Ну, вони були, але їх, ну, сотня була. Зараз їх тисячі. Вони адаптуються, зміняють місце гніздування.
Мені було б складно, якщо б мені заважали пінгвіни, я не знаю, як би я... Ну, я б не навчався, я просто бавився з пінгвінами, знімав би, фоткав їх.
Ну, їх не можна чіпати, їх не можна кормити.
Ой, хоча часу на це, напевно, треба багато.
Ми за ними можемо тільки спостерігати.
Що, їх дійсно не можна навіть чіпати? А чому?
Згідно міжнародних договорів.
А.
Вони спокійненько живуть біля станції, ми живемо спокійненько біля них.
О, навіщо тепер їхати в Антарктиду?
Вони не чіпають нас, ми не чіпаємо їх.
Дуже дякую тобі за розмову.
Дякую тобі, до зустрічі!